Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В АТБ нові акції з 23 по 29 квітня включно. Гомілки курячі, крила курячі по акційній ціні, капуста і апельсини. Ходіть в магазин, подивимось поближче. Апельсини першого гатунку 45 гривень за 1 кілограм. Огірки тепличні 90 гривень за кілограм. Капуста брокколі 163 гривні, цвітна 122 гривні, капуста рання 80 гривень за 1 кілограм. Авокадо Хаас 200 гривень за 1 кілограм. Олія «Щедрий дар» збагачена вітамінами 62 гривні за 725 мл. Трошечки менше, ніж в стандартних упаковках. А стандарт тепер 850 мл. Такий варіант, олія рафінована 70 гривень та 80 копійочок. Олія «Щедрий дар» 3 літри об'єм за 247 гривень та 50 копійок. Вода природна, лікувально-столова 15 гривень та 20 копійок бювета 1,5 літра. Напій від Біоли полуниця ківі 28 гривень 2 літри. І чамбо теж 28 гривень за 2 літри об'єм. Фанта 2 літри 40 гривень та 70 копійок. Спрайт 2 літри також 40 гривень 70 копійок. Чай від своєї лінії смак лимон 1 літр за 24 гривні 80 копійок. Холодний чай від своєї лінії пів літра 14 гривень та 10 копійок. Два смаки. Чай від своєї лінії листовий 37 гривень та 50 копійок 80 грамів, три варіанти. Смак полуниця та вершки папая 42 гривні та 50 копійок. Чай чорний або зелений 25 пакетиків 35,50. Чай Black Royal ціна 40 гривень за 80 грамів. Кава Якобс Еспресо 150 гривень за 230 грамів. Натуральна мелена. Кава чорна карта Арабіка 129 гривень 230 грамів. Розчинна кава 250 грамів 285 гривень. Розчинна кава Якобс Монарх 280 грамів за 350 гривень.
Розчинна кава Якобс у склі 177 гривень та 50 копійок за 95 грамів. Сухі сніданки Акса, гранола, смак шоколад або фрукти 54 гривні 80 копійок 330 грамів. Локшина швидкого приготування рисова 18,80. Двошаровий сирок збитий чудо 17 гривень та 40 копійок. Смак полуниця, вишня та груша, персик 100 грамів. Актімель об'єм 100 грамів, ціна 15 гривень. Актімель плюс за 16 гривень. Кефір від торгової марки Ферма 2,5% жирності за 42 гривні та 50 копійок 840 грамів. Молоко просто наше 37 гривень, 2,5% жирності. Сир Серенада Радамер 150 грамів за 61 гривню. Салямі 135 грамів 55 гривень. Вони є нарізані скибками. Суцільним кусочком сир Гауда 74 гривні і Радамер 75 гривень. Сир плавлений, тост, чеддер або гауда 49 гривень за 130 грамів. М'який сир від торгової марки Комо бринза або інсалата 170 грамів за 46 гривень. Ковбаса варена куряча 29 гривень за упаковку вагою 300 грамів. Сосиски рум'яні вкусняшки 300 грамів за 50 гривень. Докторські фірмові, тут у упаковці 820 грамів, ціна 115 гривень за упаковку. Четвертинки курячі 147 гривень за кілограм. Це є варено копчені. Виріб фаршевий баварський. Напівкопчений 54 гривні за паличку вагою 420 грамів. Ковбаса золотиста. Ціна 30 гривень і 40 копійок за 100 грамів сиров'ялина.
Так, що тут є по акції? Філе — це ще з попередньої акції. Куряче філе. Так, крило. Крило 9 гривень 84 копійки за 100 грамів. М'ясо гомілок 140 гривень за 1 кілограм. Це є м'ясо зі шкіркою без кісточки. Гомілки курячі 80 гривень за 1 кілограм. Риба тижня хек. Свіжозаморожений тушка 158 гривень та 50 копійок за 1 кілограм. Шпроти від своєї лінії в олії 67 гривень за 240 грамів. І менший варіант 160 грамів за 50 гривень. Креветки варено-морожені у глазурі 700 грамів від Норвен 184 гривні. Червона квасоля із м'ясом індички 50 гривень за 325 грамів. Булгур із м'ясом курки 45. М'ясо курей у власному соку 56 гривень та 50 копійок. Теж 325 грамів. Пельмені ласунка по-домашньому. Вага 800 грамів, 81 гривня за упаковку. Пельмені із яловичиною та свининою 800 грамів 120 гривень. Піца від торгової марки Легко гавайська заморожена 75 гривень. Пломбір Біла береза 125 гривень за 777 грамів. Майонез від своєї лінії смачний 36 гривень 500 грамів. Європейський 300 грамів за 29,50. Морозиво у шоколадній глазурі. Так, не таке. Ось таке звичайне. Ціна 18 гривень. Але давайте розберемо. Дуже схожі між собою, але це є із черешнею. Бачите? А по акції звичайне. Морозиво 3 ведмеді, крем-брюле 15 гривень та 30 копійок. Морозиво Монако, чорничний чізкейк 24 гривні, а за 28 гривень ось таке. Теж три ведмеді. Печиво від Рошен Ловіта 127 грамів за 24 гривні. Із шоколадною глазур'ю 28 гривень, вага 150 грамів.
Є трошки акційних цукерочок. Від Конті у шоколадній глазурі вафельні цукерки по 17,60 за 100 грамів. Ромашка від своєї лінії 14 гривень і 20 копійок за 100 грамів. Червоний мак 20 гривень за 100 грамів. Цукерки Світоч Зоряне сяйво 28,90. Ліщина від Рошен 31 гривня і 20 копійок за 100 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі. Ціна 40 гривень. Є полунична, арахісова, з печивом начинка, а молочний варіант не є з такою великою знижкою. Звертайте увагу. Рошен шоколад із цілим лісовим горіхом 90 грамів 48,50. Насіння соняшнику справжня лакомка 37 гривень і 50 копійок за 170 грамів. Чипси Лейс 38 гривень, вага 120 грамів. Є декілька смаків на вибір. Пиво Стелла Артуа 29,50 пів літри. Пиво Оболонь безалкогольне 22 гривні 80 копійок. Пиво Зіберт світле 2 літри і 400 мл за 58 гривень. Пиво міцне чернігівське Титан 37 гривень 1 літр. Пиво львівське м'яке 39 гривень і 50 копійок літр та 120 мл. 32 гривні пиво Стелла Артуа. Віскі Red Label 398 гривень за 500 мл. Алкогольний напій з ромом 700 мл 226 гривень. Зубровка 140 гривень 50 копійок 700 мл, півлітрова 100 гривень. Ще є ось такий зубровка варіант 111 гривень півлітри і 158 гривень 700 мл. Акції на корм для котів 35 гривень та 20 копійок 415 грамів. Так, такий варіант за 30 гривень. 185 грамів 24 гривні.
Корм для собак. Ціна 70 гривень, 1 кг та 240 грамів. Наповнювач силікогелевий Cat & Go 1,5 кг 128 гривень. 88 гривень 100 грамів щоденний захист. Відбілюючим 93 гривні. Colgate Max Fresh 34 гривні 50 копійок за 50 мл. Max Fresh 100 мл 60 гривень. Colgate Total 67 гривень 100 мл. Мило тверде від своєї лінії Дари. 4 штуки в упаковці 49 гривень. І ось таке мило з акційною ціною 24 гривні і 30 копійок 90 грамів. Шампунь для волосся Head & Shoulders 300 мл 118 гривень. Калос шампунь 115 гривень 1 літр. Маска пів літра 80 гривень. Засіб для миття посуду Ріо 23 гривні, майже 500 мл об'єм. Підвіска в унітаз 6 в одному 28 гривень. Кисневий відбілювач 1 кг за 83 гривні. Засіб для прання майже 2 літри об'єм, літр 820 мл за 120 гривень. Капсули для прання Ariel 24 штуки 329 гривень. Тампони від Kotex в упаковці 16 штук, ціна 73 гривні. Прокладки, ціна 31 гривня, є по 6 штук в упаковці, 7, 8, залежно від розміру, ціни однакові. Підгузки трусиками Giggle 175 гривень, шістка 20 штук, п'ятірка 24 штуки і четвірка 30 штук упаковці. Туалетний папір Зева Делюкс 79,90, трьохшаровий, 4 рулони і є ще з ароматом персика. Набір зубних щіток від торгової марки Colgate 2 штуки за 64 гривні. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 мл 58 гривень. Зубна паста Sensodyne 48 гривень 65 грамів.